Про залежності, яких ми не помічаємо. Іноді людина щиро вважає, що хтось поруч занадто багато часу проводить із телефоном чи комп'ютером. Та варто пам'ятати, залежність – це не стільки про сам предмет, скільки про те, для чого і як ми його використовуємо. Для одних телефон – це інструмент роботи, спілкування, навчання і розвитку, а для інших телевізор – звичайний супутник, без якого важко заснути чи поїсти. Ми часто бачимо скалку в чужому оці, не помічаючи колоди у власному. Адже те, що стало частиною нашої щоденності, здається природним і безпечним, а чужа звичка відразу впадає в очі. Варто пам'ятати, у кожного свій спосіб бути на зв'язку зі світом. І, можливо, перш ніж судити, варто просто запитати, що саме цей екран дає людині – відпочинок, дохід чи натхнення. Тоді стає зрозуміло, що не всі залежності однакові.